Всім доброго дня! Сьогодні 15 квітня 2024 року. Я приїхала на стару квартиру. Вчора переїхала жити до дітей. І ось хочу показати, як було тут до нашого приїзду, як ми залишили. Я вчора знімала відео, де тут всі коробки стоять, і був завал речей. І от зараз ось так у нас стало тут. Ну, вже не у нас. Завтра заїдуть нові люди. Ми поставили все, як було раніше. Диван, кресло сюди перенесли. Кожзам чи кожаний диван ми сюди поставили. Він тут і був. Я точно не пам'ятаю, як стояв, ну речі стояли тут. На кухні теж так. Я зараз буду мити холодильник. Вчора почала от мити не до кінця. Потім помию поли. Так, я все помила. Попилисосили ми все. Отут ванна, туалет. Все добре тут. Ой, я не виспалася, <laughs> не виспалася сьогодні, але все нормально. Так. Це Сашина кімната, кімната моєї сестри. Спочатку була, тут стояв комод, ми його забрали вчора. Так. І це моя кімната. У мене тут стояв диван кожзам, лампа. Зараз ми все перенесли. Хай вони ставлять, як вони хочуть. Нові люди. О, зараз лампу я поставлю ще під стінку. То Джон забирав вчора телевізор і залишили тут. Чи диван. Ну, ось якось так. Ну, зараз у мене вже якось і не болить і душа за це, і не все переживаю. Вчора ми переїхали дуже швидко. Аня сказала, що в мене мало речей. Я переживала, що вона скаже, що дуже-дуже багато. Ну, я розклала тільки десь половину, ще не все знайшла, от не знаю, де моя косметика. О, хоча б підписувала всі коробки. Ну, якось були всі втомлені вчора. Діти приїхали на початку першої. Ми швидко перенесли речі, десь на півдругу ми вже поїхали звідси. Ну, як Джон і казав, за час ми загрузимось. Ось я поставлю фото. Машина, <laughs> як сказали діти, машина була Пуста. Ну, мені здавалось, у мене багато речей, а машина була пуста. Ну і надалі не буду я затарюватись цим. Приїхали ми до них, тут їхати недалеко, винесли коробки, занесли в будинок і вже так втомились, я трошки порозбирала коробки, а потім ввечері ми поїхали в кафе німецьке, не пам'ятаю назву, там в мене є фото, як називається. Вчора було дуже багато людей, тому що неділя, і це було десь 7 вечора. Ми не встигли приготувати поїсти, і ми поїхали, діти кажуть, спробуєш крецл німецький з сиром і пиво. І я зазвичай пиво не люблю і ніколи його не пила у нас. А тут вчора спробувала і непогано, пів літра пива <laughs> випила, що дуже рідко буває. І я так втомилась, пів літра пива і цей крецел з сиром. Ми взяли два на трьох, і у нас почти майже один цілий залишився. Він такий смачний, такий ситний, хоч ми були й голодні. Смачний крецел, якщо я правильно вимовляю його сиром. Ми так гарно поїли, посиділи, зробили фото, я виставлю, а потім пішли пішки до університету, де вчаться діти, і зайшли всередину університету, нікого не було, все відкрито, відчинено. Ми походили, подивились, сфотографувались. Ну, гарно провели час, і ввечері прийшли, і я як лягла спати, і не прокидалась навіть ні разу за ніч. І сьогодні встала, як я встаю на роботу, і думаю, спробую доїхати від них на роботу. Коли я жила в цій квартирі, мені показував навігатор, що їхати з магазину до дітей годину. А вчора ввечері я проложила маршрут і показало 32 хвилини. Думаю, о, подарунок який, 32 хвилини. І я сьогодні спробувала цей маршрут. Там від дому до зупинки автобусу йти всього 5 хвилин. І я сіла на автобус, потім пересіла на другий автобус. Ну, їхала я не 32 хвилини, а 40 хвилин. І вийшла рівно 8 біля таргету. Ну, в 8 це поздновато, але мені навігатор показав, що я повинна була приїхати в 7:53. І це було дуже б гарно. Але, мабуть, із-за трафіка трошки більше їхала на 7 хвилин. І 8 рівно вийшла із дому в 7:20, і 8 я була біля магазину.
Ну, завтра вийду я, мабуть, раніше. І так їхати, ну, мені було неважко, я сиділа, слухала англійське. Я навіть ще новини не читала, які новини там. Так що в мене буде час, що робити. І буду, мабуть, їздити так, а не на метро. Завтра спробую і подивлюсь. І ще забула сказати, що вчора зять, а може, я казала вчора в кафе, не пам'ятаю. Зять моєї бабусі вислав мені 50 доларів, сказав: "Відміть зі своїми дітьми переїзд, випийте вина". І от ми пішли якраз в кафе, мабуть, десь 50 доларів і коштувало це наша вечеря. Так що Саші дякую за підтримку. Я не очікувала такий подарунок. І дуже гарні люди, і бабуся гарна, і її дочка, і зять дуже гарні. І сказали, що будуть мені доплачувати в місяць більше 100 доларів чи 100 доларів для того, щоб я могла десь під'їхати таксі ввечері. Ну, подивимося, як воно буде. Дякую. Вони не повинні цього робити, це їх добра воля. Тому я дуже-дуже вдячна всім, хто допомагає, підтримує. Так що не такий страшний чорт, як його малюють. Я більше переживала. І вчора ми пройшлись по району, і сьогодні вранці я йшла. Дуже-дуже красивий район, і там поряд парк, і я потім покажу, зніму там відео. Каталась, буду кататись на велосипеді. Дуже все гарно. А зараз останній раз тут поп'ю чай і каву, тому що вдома я так швидко-швидко попила, ще не знаю, де що лежить. І зараз поп'ю чай і каву, і помию квартиру, і залишу ключі. Хазяїн сказав, що він не прийде дивитись квартиру, гроші перешлють Джону на рахунок. А мені потрібно залишити ключ, там у них такі коробочки є із кодом. От мені треба набрати код, положити туди ключ і закрити коробочку. І завтра нові люди, завтра чи післязавтра прийдуть. І, ну, ми теж так заходили. І він їм скаже код, вони наберуть, візьмуть ключ і зайдуть сюди. Ось так буде. А я переживала, думала, вони прийдуть, будуть дивитися. Ну, ми все залишили по-чесному, на совість, все гарно, все чисто, так що ось так. Ну все, буду пити чай чи каву.
До побачення. Ну, мабуть, ще зніму, <laughs> як я п'ю каву і останній. Ну, це я більше для себе, а не для вас знімаю. Потім передивлюсь, знаєте, ностальгія ж завжди буває. Подивлюсь, як я останній раз пила чай чи каву, що зараз зроблю, дивлячись, як було це цілий рік, дивлячись у вікно і пивши каву і ївши. Ну все, якось я так нескладно сказала, пробачте, <laughs> не виспалась і втомилась вчора, але у мене настрій добрий, я думаю, все буде добре. Так, щоб не було ностальгії, а мабуть вона буде, я от знімаю останнє відео. Сіла поїсти, взяла з собою чай, взяла з собою кусочок крецела, той, що ми вчора не доїли, розігріла. І думаю, останній раз я поїм в цьому будинку, в цій квартирі, поностальгірую трошки, але нема такого, як я думала. Подивлюсь в вікно, куди я завжди дивилась, коли сиділа тут цілий рік, жила на цьому місці, сиділа, їла, дивилась на вулицю. Мені було дуже-дуже тут хорошо, гарно, але я надіюсь, що в новому домі мені буде ще краще, тому що будуть поряд діти. І, ну, вони будуть на одному поверсі, я на другому. Я думаю, що я їм сильно заважати не буду, тим паче, що я працюю, я ж не вдома сиджу. Тому я думаю, що все буде добре, а якщо я отримаю грін-карту, то може я й скоро отримаю своє житло і з'їду від дітей і повернусь знову в цей же район. <laughs> Я не знаю, що буде. Так, все, я продовжую їсти. Всім до побачення на цей раз. Будьте здорові, хай щастить, не бійтесь чогось нового починати. Я завжди жила під таким девізом: краще спробувати щось зробити. Якщо не вийде, то й не вийде. Чим не спробувати, а потім жаліти все життя. Тому я завжди пробую. Навіть якщо щось мені не подобається, я це щось важко, виходити треба з зони комфорту, але я все одно пробую. Ну, такий в мене характер. Все, до побачення, будьте здорові, хай щастить, а Україні мир і перемоги. Пробачте, я ще не знаю сьогодні новини, тому що не встигла вранці почитати і мені треба було їхати на роботу. Все, хай щастить. До побачення. До нових зустрічей.